Ну що ж, ми повернулися, вже готуємося до наступної теми, на яку будемо розмовляти зі священнослужителем. Хочемо вам показати фото. Подивіться на екран. Чи знайоме вам таке вірування? Ніби янгол, знаєте, в людини сидить на одному плечі, а демон на іншому. Я так розумію, що, на жаль, немає можливості зараз показати це фото.
Ну, але я думаю, що уявити ми всі це можемо. Тобто це класична ілюстрація, коли ми вагаємось між тим, щоб зробити щось гріховне і щоб зупинитися і не робити цього.
Угу. Ну, а людина, типу, має обирати, кого слухати, так, кого обирати.
Так.
І через це вірування є дуже багато, виявляється, забобонів. Та ми сьогодні будемо говорити про те, яке слово саме, які думки, які судження бувають саме від лукавого, від диявола. Що він може говорити та чи дійсно він постійно нам щось шепоче на вухо. Про це говоримо зі священнослужителем Богдан Шумчук з нами на зв'язку. Доброго ранку, пане Богдане.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаю вас.
Дякуємо, що долучилися. Як чути? Зв'язок нормальний?
Чути добре.
Супер. Ну, власне, так.
Чути? Все добре.
А, все окей, да? Ну, власне, чи можемо ми чути голос Бога та голос от диявола у своєму житті? От як відповідно до тої ілюстрації, яку ми згадали про ангела і демона, і чи це буквальне розуміння, от чути голос, чи це, можливо, більше якось про думки, про совість, про сумління якесь?
Дякую за запитання. Ну, звичайно, голос, і буквально ми можемо чути у житті своєму голос Божий, тому що Бог всесильний. Він може говорити напряму, може говорити до совісті і тому подібне. Але зазвичай Бог і диявол, він говорить, можливо, через і сумління, але зазвичай ми чуємо його голос уже по наслідках. І дуже важко розрізнити на перших порах, говорить це Бог чи диявол, власне. Ось. Але так, через совість, через думки, так, як ви зауважили, Бог говорить до людини.
Угу. А диявол як говорить до людей?
Ось з дияволом трошки цікавіша справа, тому що диявол не має такої сили, як Бог має, але він має дуже хорошу хитрість і має гарні, так сказати, гарних агентів, які впливають на людину, чи то через різні маніпуляції, чи через інших людей, чи через обставини, які він намагається, чи через здоров'я. Ось в такому плані диявол звертається. Звичайно, ви, напевно, могли і чути на розповіді, як диявол ніби напряму говорив до людини, але це дуже рідкі випадки у житті.
Угу. Тоді перейдемо до того, що саме може говорити диявол сьогодні людям і що йому вигідно, так би мовити, так казати нам.
Зазвичай побутує думка про те, що диявол говорить страшним голосом, і в людини все всередині так сколихнеться після того, як він щось скаже. От. А Бог говорить приємне, добре і ласкаве. От, і навіть
І мені здається, що в реальності все навпаки трішечки виявляється.
Ну, не зовсім навпаки.
так, так. Ну, не зовсім навпаки, але в більшості випадків так. Ось навіть якщо ми пригадаємо біблійні випадки, то от був Іван Хреститель, який говорив до людей і говорить: «Ви рід зміїний, поріддя гадюче».
Ну, він був дуже відомий жорсткими своїми висловлюваннями, особливо до влади тамтешньої тоді, і до людей, до гріху.
Категорично.
Так, тобто, якщо би хтось міг би так не брати до уваги контекст, він міг би сказати, напевно, це слова більш притаманні дияволу, тому що дуже жорсткі. Але насправді вони були продиктовані Духом Святим, тому що ситуація вимагала цього. А диявол часто може говорити так улесливо, може говорити приємно, аби людина пішла за тими словами, які він говорить. Ось, якщо так сказати, це головна ідея того, про що говорять, це мета, кінцева мета або кінцева ціль, до якої ведуть ці слова. Вони можуть бути різні, можуть бути приємні і жорсткі, але якщо фінал їхній користь для людини, збудування характеру, це слова Божі. Якщо ж кінець слів лукавого – це біль, страждання, власне, слово лукавий, воно і походить від слова біль, походить від слова страждання, походить від слова хвороба.
Угу.
Оце до чого веде лукавий.
Угу. Тобто, власне, ну, от на нашому звичайному житті ми можемо побачити, що Бог через свого Святого Духа, він частіше як облічає нас, так, тобто стукає, щоб зрозуміти якусь нашу помилку, і нам це некомфортно чути, тому що у нас тут бажання інші. А от якраз диявол, він нам дає якісь такі думки: попіклуйся тільки про себе, думай про себе, там, роби, що хочеш, це твоє життя, це твоя свобода. І нам же ж приємно це чути. Тобто, коли, звісно, нам хтось говорить про більше свободи, нам хочеться, о, ну, це мені класно, а обмеження – ні, це мені неприємно.
Угу. Це точно. Чи можливо якось розпізнавати голос диявола? Які, можливо, основні такі маркери мають бути, щоб визначати, що там ці думки, ці пропозиції, це все не від Бога?
Ну, насправді спочатку потрібно добре знати Христа. Ось, наприклад, знаєте, є на весіллях конкурси часто такі, коли зав'язують очі нареченому, і він повинен за рукою там, чи по волосю впізнати свою наречену.
Та, ну, було таке, був такий конкурс у вас на весіллі?
У мене ні.
Ні? Ну.
І ось коли наречений не впізнає свою дружину, ну це, ну, я особисто думав, ну як це так, це ж дружина, та як так не впізнати?
А буває таке? Буває таке?
Так, буває таке. Ось, але ну, насправді це,
Це ж треба. Мені завжди здавалося, що на цих весіллях, знаєте, роблять так, підставу, так, тобто підказують, да, щоб не
Ведучі нашіптують.
щоб не було так соромно.
переплутав наречений. Але реально буває, слухайте, прикольно.
Ось, і чому так? Ну, можливо, і соромно на перший погляд, але це нормально, тому що вони тільки стали на шлях спільного життя.
Угу.
Потім він буде знати її запах, її руку, її волосся, тому що він проведе з нею час. Так само і в випадку з Богом. Він точно знає голос Божий тоді, коли він з ним живе, коли він хоче чути його, коли він хоче спілкуватися з ним, коли він хоче спостерігати за його діями, за діяннями Бога. І от коли він проводить час з Богом, він починає усвідомлювати, що це за голос його, і він абсолютно ні з ким його не сплутає, тому що він знає, з ким він живе. І він буде точно знати, що те, що говорить, ось, наприклад, диявол там на лівому чи на правому плечі, не пам'ятаю, ось він точно знає.
Напевно, на лівому, бо все, що наліво, це все погане.
Так, ось, да. Ось коли говорить диявол, він точно знає, це не голос Божий, тому що я спілкуюся з Богом.
Угу. Ну, от ще згадав, ну, схожу аналогію про конкурс, да, ми сказали, інший, де батьки, матері мають впізнати за голосом своїх дітей. І я пам'ятаю, я колись бачив такий конкурс, і мама, одна мама з декількох переплутала і не вгадала. І дитина аж розплакалася, що мама її не впізнала. Тобто, розумієте, наскільки, от, в принципі, в людських реаліях важливо розуміти і чути одне одного, рідних, близьких людей. А коли ми говоримо про стосунки з Богом, це в хорошому сенсі ще більш інтимні стосунки, які, ну, реально потребують роботи, єднання, розуміння. От.
Ну і маленький лайфхак, ну, якби, тому що свого часу ми відчуємо або почуємо точно і скажемо, що це голос Божий. Чому? Тому що коли ми починаємо жити з Христом, Він починає до нас говорити. І в той момент ми повинні задаватися собі запитанням, хто це говорить до мене? І ось якщо відповідь 100% Бог, Ось, наприклад, ми з кимось посварилися, простий приклад, і в нас приходить думка, піти, сказати вибач. Ну, це диявол чи Бог говорить? 100% це говорить Бог, бо Бог працює на примирення. І ось якщо ми починаємо замінювати, говорити, та ну, це я собі так думаю, я собі так, це мої думки, насправді ні.
Угу.
Від людини абсолютно нічого доброго не походить. Все добре походить від Бога. І ось якщо в цей момент ми відмовляємося слухати і діяти так, як цей голос говорить, тоді ми йдемо на зустріч дияволу. А коли ж ми слухаємо цей голос, він буде щораз сильніше звучати в наступних випадках, в наступних моментах, коли потрібно буде відреагувати. І з кожним разом все більше і більше ми будемо усвідомлювати, так, це голос Божий. І коли нам видаватимуться якісь ідеї, які на перших порах би здавалися дивними, піди туди, піди зроби це, тоді ми будемо точно знати, це голос Божий.
Угу. Тобто я для себе таку навіть придумав зараз вправу, от коли ви про це сказали, як тренувати вміння слухати Бога, тобто почати з очевидних речей, які може підказати тільки Бог. Так, тобто от про прощення ми згадали, про якусь допомогу, я думаю, це теж буде. Ну, тобто якісь очевидні речі, які точно диявол підказати не може, бо він не працює на збудову, так, на примирення, як ви сказали. І від цього почати, і вже згодом, мені здається, це буде, навіть скіли будуть покращуватись, вміння слухати Бога. От таку собі вправу, принаймні, я зараз придумав, можливо, глядачі, вам теж буде
Угу.
Хороша вправа.
корисно.
Як можливо протистояти голосу диявола? Якщо вже ми десь розуміємо, тут щось не те, це може бути не від Бога, як вести себе людині в цей час?
Я пригадав, книгу написав відомий автор Клайв Льюіс «Листи до Баламута».
Угу.
І ось, коли, там описується, як диявол намагається підійти до людини, ось через своїх підслужних і тому подібне. І ось один момент, коли прислужник диявола не зміг підійти до чоловіка, до хлопця, це тоді, коли біля нього ходив Христос, тому що в його присутності він не міг бути. І насправді дуже важко вийти з-під впливу диявола, тому що ми живемо в такому світі, де царює, умовно кажучи, царює диявол. Повсюди є зло, біль, страждання, тому ми будемо бачити його дії, але єдиний вихід – це бути поряд з Христом, те, про що я говорив, досліджувати його, як в природі, думати, аналізувати про те, що він робить, молитися, читати Слово Боже. Це те, що допомагає практикувати добро, практикувати милосердя, практикувати виваженість, стримання, терпіння. І тоді, збудовуючи це як хлопець, який ходить в спортзал, качаючись, качаючись, прокачуючи свої скіли, в подальшому нам простіше буде протистояти дияволу, але від його впливу звільнитися нереально.
Угу. Тут просто треба це усвідомити теж, що наших сил не вистачить для цього протистояння, тільки з Богом.
Ну і у нас було питання, що робити, чи взагалі можливо зробити так, щоб диявол взагалі не говорив з нами. І ось вже ваша відповідь прозвучала про те, що це той момент, коли ми з Ісусом, коли ми з Богом, то диявол не може підступити напряму, так, Бог – це є стопроцентний захист від диявола. І, знаєте, наостанок хочеться ще просто зазначити, можливо, ви поділитеся все-таки, які ми можемо простежити в нашому оточенні, в тому контенті, який ми дивимося, в соцмережах, в наших друзів, слова, що в цьому всьому точно може бути від диявола, щоб люди були обережними і не впускали добровільно диявола в своє життя.
Так. Диявол, або, знаєте, в Біблії написані, нехай ваші будуть слова так, так, ні, ні, а все інше від лукавого. І от що, власне, від лукавого. Саме слово від лукавого означає, ну, знаєте, коли говорять лукаво, це йде якийсь обман.
Угу.
Лукавий – це батько обману. Слова лукаві, вони завжди обманливі. Тобто, в першу чергу, якщо ми говоримо неправду, це йде від лукавого. Це перший момент.
Угу.
Це якщо ми чуємо від інших або самі намагаємося про щось говорити. Тобто якісь, мені слово таке народного вжитку, сплетні,
Угу, плітки.
Плітки, так.
якісь плітки, так, брехня відкрита чи закрита, це перше. Інший момент, слова диявола, звичайно, вони лунають із різних екранів, тому тут важливо фільтрувати. І хочемо ми того чи ні, вони попадаються через різні реклами, через непристойні сайти. Це теж дія лукавого. І тут очевидна відповідь. Очевидна відповідь та, яка веде до болю і веде до страждання людини. І, ну, можливо, всіх таких прописати не зможемо, як 613 правил єврейського закону, але ось основний напрямок, те, що веде до болю і страждань, це те, про що намагається донести диявол до людини. Йди цим шляхом, а насправді він приведе тебе до хвороб, і тому подібне.
Певно, хочеться закликати бути, знаєте, як написано, повільним на виявлення емоцій, повільним на слова, щоб встигнути подумати, чи варто це говорити, чи ні.
Подумати, так, проаналізувати.
Тому і хай Господь підтримує в тому, щоб ми дійсно могли бути з ним, а не з лукавим. Дякуємо, Богдане, що долучилися до нашого етеру за ці мудрі поради і істини. Вам гарного дня. До зустрічі.
Ну що ж, друзі, говорили з Богданом Шумчуком, священнослужителем, а зараз маємо для всіх нас духовний сніданок про те, чи далеко, чи недалеко ти від Царства Божого. Давайте послухаємо.